Всім привіт! Знайомимось з готелями Аланії.
Готель NUMA BAY компактний, дуже зручний, з гарним харчуванням, анімацією для всіх категорій туристів. Там торгівельна зона знаходиться. Цікавий, незвичний готельчик.
Готель компактний, має загальну площу 22 тисячі квадратних метрів, а також два шестиповерхових корпуса. Остання реновація була в 2017 році, але готель достатньо приємний і свіжий.
Это все включено, то есть.
Готель сімейний.
Анімація
В готелі 5 ресторанів, 3 з них а-ля карти та 4 бари. Також 4 басейни, один з них з підігрівом та дитячий басейн. Як бачите, місця для того, щоб посидіти в спокої, тут не буде. Wi-Fi на всіх ділянках готелю і в номерах безкоштовно. В готелі NUMA BAY є клуб для немовлят, дитячий клуб для 3-12 років, а також клуб для підлітків. Для дітей заявлена дитяча анімація, дитяче меню в ресторані, стільці надають, ліжечка надають. Готель дуже гарно продається і в період 100% загрузки тут буде тіснувато. Це перша лінія від моря і пляж розташований в бухті. Також тут є такі інстаграмні локації, де ви можете прийти, попити каву або чаю турецького, посидіти тихенько, але, як бачите, ще тут зелені не дуже багато і в пік сезону сонечко буде припікати. Пляж піщаний, пологий, враховуючи бухту, тут майже не буває вітру, а також хвиль. Якщо вам або вашим дітям потрібна компанія, ви тут її швидко знайдете, людей багато.
Можна попити чайку і взяти солодощі.
Йдемо дивитись номери. Це номер стандарт, він має 30 квадратних метрів, просторий, свіжий, чистий.
Балкон на басейн.
Null. Evet. It's coming from gentleman.
Також в готелі є сімейні номери і сьюти з басейнами Swim Up.